Справа, представся.
KiM, город Lviv. A K A Паша Шом, ты где, блядь, сука?
М С зліва.
Сука, вернись, блядь.
М С зліва, представся.
Sito SitikilluS, Західний синдикат.
Перший раунд М С зліва.
Чесне слово, якби не побачив тринадцятого на костилях, подумав, що напроти мене тринадцятий стоїть. KiM любить КВН. Веселий пацан, під жартами приховує біль душевних ран, і цей ринг для тебе буде як канібалів острів. Ласкаво просимо, Кімі, на бал монстрів. Тут тости піднімають за клоунів фальшивих, тут кості промивають в рядах овець паршивих, і дрочери, яким дає лиш їхня права мадам, розказують історії про чужих дам і мам, і кожний хам ще й ображається, коли йому вертається його ж монета. Читає хлам, розносить срам і зарікається, що він альфа-самець, хоча навіть не бета. І більшість, як шакали з інтелектом биків, ласкаво просимо, Кімі, у Silent Hill, де бездарні ананісти щось там чешуть про мої квадрати, торчки галіми все прокурили тут, ось мозгові кастрати. Ржу я збив. Торчки галімі все прокурили тут, ось мозгові кастрати. Крім слова хуй і підар, вже не знають, що сказати. Тут стадо левів йде за бараном. І кожний другий заповнений лайном. І фейки фейкам ставлять фейкове клеймо. Ласкаво просимо, Кімі, на дно. Де мій rep лезом проходить у твій спустошений мозок, там рідини не знаходить, тому ти часто тормозиш, наче під спайсом морозиш, ти не ем сі, ти лиш косиш. Я примарний вершник, як у фільмі Ніко Кейдж. В rep я кавказець, а ти білочка Айс Ейдж. Мій rep прокачає Арарат і Єреван. Йди краще молися, прийшов Сіто Сафіян. Після battle кожну ніч прийде до тебе в сні дівчинка в кривавій і розірваній фаті. Всі слова її вже не дадуть тобі покою. Вона тихо скаже, ти привів це зло з собою. І знаєш... І знаєш, Тур був правий, від мого rep несе, та тільки ядом, жахом, страхом, від твого чути тільки задом, гадом, пахом. І лічені кроки залишились до твого краху, коли львівські землі відчують смак твого праху.
Твої панчі, знаєш, витягнуті, наче з анусу чи унітазу, тому твій rap викликає відразу, нажав плей, стоп, бекнув зразу, жертви анорексії, всі фанати твоєї зарази. Навіть я скинув десять кілограм, прослухавши один твій трек, кома була близька, але Сіто камбек. І тепер я стану провісником драми, автором твоєї загибелі. До речі, для хронік, KiM це скорочено від Кімберлі. Раунд.
М С справа.
А. <clears throat> Смех без причины — это признак дурачины. Хочешь хохочину, перед тобой ебанутый хачина. Выкупай начинку хип-хапчика без бочины. Хотя ты мертвечина, но мои панчи для тебя кончина. А. Да я армянский мужчина, и пусть я на русском начитан, но моя душа настолько по сине-желтым почином, что в эти строчины поселился чин Аль Пачино. Будьте здоровы, мужчина, твоя рэпчина пустяк. И пусть ты в возрасте, но это не причина победить, не пробуй, босяк. И ты не стянешь мне ситу, будто бы я метровый косяк. <clears throat> Слушай сюда, это Санта Димопулус. Ой, не так, да? Бля. А, ситосифилис. Не? Бля. А, а, ситокунилингус. Не? Блядь, дайте шуму, тяжело его никнейм выговорить, пиздец. Сито с пельменями хавает уксус. Не? Бля. Сито плиски с майдикилус. Не? Сито, сука, пиздец, что за Никилус, блядь. В свою победу он как монашка верит праведно. Блядь, да я скорее стану белым, чем твой никнейм напишут правильно. <clears throat> В этом battle ты как петух в орлином гнезде. Я называю тебя месячный, ведь ты пойдешь по пизде. В моих глазах горит то, что в твоих уже давно погасло. А знаешь почему? Да потому что махасла. Чувак, это одна восьмая, тут уже нету места твоим голимым понтам. Победить меня в battle — это как посмотреть тебе в жопу. Хуй там. И уж точно не ты тот, кто мне в колеса вставит палки. Блять, он настолько старый, что с ним замутил бы Галкин.
Но все мне говорили, KiM, Сито на этом battle по-любому будет фаворитом. KiM, ну не ходи, ну лучше погоди, он же под ноль побритый, даст тебе поебал убитый, ты будешь будто вандал убитый. Лучше победу просто подарит, он же будто бы из стали литый. Моя порхающая душа была из-за этих слов за раз подбита, но не растерялся, ответил заразным криком. Вы чё, охуели? Он же просто старый, бездарный, немножко накачанный пидор. Окстись, дружище, тебе бы пора уже посадить дерево и построить жилище. Корчишь из себя медведя, гризли, пощади Всевышний. Ты максимум медвежонок Тед, ведь ты здесь явно лишний. Бля, не выкупили, чё ли, блядь, заебал. <laughs> Явно лишний. Я бы хотел его представить лично. Дамы и господа, перед нами феерический мастер своего дела. Его таланту нет предела. Делая свои стихи, он терзает душу прям до боли, блин. Прошу любить и жаловать. Человек, который рифмует глаголами, блядь. Пизда. И как ты можешь батлить с такими, как я, засранцами? Блядь, да ты настолько хуйло, что скоро Е С ведут против тебя санкции. Слушайте его цитату из battle с вакуумом. Только предупреждаю, может пострадать ваш ум. <clears throat> Але, <clears throat> але ти зберігай субординацію, не ігноруючи тенденцію парадоксальних ілюзій. Тенденції, блядь, парадоксальных иллюзий. Я, блядь, стесняюсь спросить. Что, блядь? Тебе что, сука, вакуум покусал или что? Слушай мою версию, равносильную твоей. <clears throat> Косинус пятки дымоходного питона равен уровню воды в розетке лимфообразного богомола в период вегетативного размножения гречки в западном полушарии мультивитаминового сока. Чувак, в твоих текстах не найдет смысл даже Пинкертон и раскатает тебя за счет двух пальцев. Фингерборд. Раунд.
Другий раунд, М С зліва.
Народ, обережніше з кавказцями. Вони брутальні мужики. Навіть я, поспілкувавшись п'ять хвилин з KiM, не уник синдрому бороди. Тепер не гладиться, не бриїда, не бриється, не ладиться, не миється, але чешеться все шия, бля, ламаються всі бритви, на. Але не буду тебе і присутніх тут своїми проблемами грузити, через тиждень, напевно, як Гендальф буду ходити.
Зато у KiM є надувна лялька, він зраджує правій руці. Лівою хотів її відрубати, але получив по лиці, а потім довго страждав. Це ж трагедія і драма. Коли він ніжно спав, вона, сука, стерла весь rap Гаспаряна, скачала кліпи Білана і цілий рік не давала. І це не найгірше розчарування у твоєму житті. В п'ять прийшла статева зрілість, у вісімнадцять не уник імпотенції. Але ти не один, поки є дороги, хоча і немає грошей. KiM настільки мужик, що сміявся над фільмом «Хатіко», але плакав над фільмами Саші Грей. І навіть кожний справжній чистокровний єврей скаже: «Заберите, пожалуйста, все мои деньги и золото, только не включайте больше его rap, ай вей». А коли Сіто читає, люди стоять як час пік. Сьогодні я тут хірург і твоєму rap чик-чик. Клік-клік, бань-бань, мазафака, втікай від Сіто маньяка. Я цербер, а ти собака, фаталіті як бараки. Вдягаємо чорні фраки, бо в нього чітка чубаки. Мій rep це в пустелі буря, твій як в туалеті пшик. Моє кожне слово куля, твоє тигренятка рик. Ти не бійся, не ховайся, підійди сюди, мужик. Був у мене один хейтер, тепер він ем сі шашлик. Батлити зі мною, наче схавати сверло. Моїм rap траванувся цар всія Русі хуйло. Я як Бендер з футорами, мені пофіг на Ван Дамма. Прочитавши мої треки, підірвав себе Осама. Це мої фанати стратили Каддафі і Саддама. Подивившись мої кліпи, стане білим сам Обама. І це я підпортив текст, який читав Мішаня Добкін. Під мої ж музони жорсткі затанцює і Стів Хокінг. Мої панчі – це як вибух мозгового колапсу, а ти, братан, іди краще у підтанцівку до дуету Різапси. І дякуй Богу, що я не влаштував тобі тут Хіросіму і Нагасакі. Лише маленький бум, сьогодні я Локі, ти Лакі. І в нашій грі твої карти нічого не варті. Я переможу, Шерлок Холмс, професор Моріарті, і на хіп-хоп карті твій силует вже зник. Сьогодні battle кривавий, називай мене Джек Різник. Раунд.
Песенка, песенка. Та дайте шуму, блядь, що жалко чи що. <clears throat> Сегодня я проснулся полностью в слезах. Мне Сито дали в пару, по-любому мне пизда. Никто не поможет, никто не подсудит. Бля, я не знал, что так далеко все может зайти. Замкнулся в себе, не зн... ушел в депресняк, ведь проблема моя в лысой голове.
А потом я такой подумал, слышь, ты уебывай, эй, ты уебывай. Что ты здесь забыл, старый пидорас? Ты уебывай, эй, ты уебывай, выеби жену, заведи детей. Ты уебывай, эй, ты уебывай, если ты эм си, тогда я скинхед. Ты уебывай, эй, ну уебывай, <laughs> уеби же ты, блядь. Ты похож на мопсика, который принял метан. Он выжил в зале сто сорок килограмм. Бля, лучше бы ты въебал себе гормон роста волос, еблан. Не, ну я шучу, ты... <laughs> Ты, конечно, привлекательный, сударь, это да, но только для мента, ведь ты можешь возбудить лишь уголовные дела. Ебать ты протеиновый паца. При виде тебя бабули на скамейках начинают отжиматься. А я настолько нига в тренде и шаг, что при виде меня бабуля на скамейках одевает цепуры и начинает читать I take to the candy shop. Мне тебе не нужно нагибать, тебе так уже годы согнули. Бля, да ты всех заебал, как и мои бабули. Похуй. У меня? Sito суперстар, в смысле старенький совсем. Он точно не пойдет на бар, у него ветеринар на семь. Животное, блядь, ты знаешь, сколько у меня фанатов? Десять. Знаешь, откуда я узнал, что ты старый? Плесень. А вы знаете, почему Sito на уроках не разрешали садиться на солнечную сторону рядом со всеми мальчиками? А все потому, что он своей головой постоянно пускал солнечных зайчиков. А, ладно, чем мы все о тебе, да о тебе. А я пиздос привлекательный на свои годы. При виде меня у беременных отходят воды. Тебя не будет слушать народ, ведь трэп твой куча бреда. Мой хуй как девяносто девятый год, конец века. О, дельфин. Дельфин, скажи мне, пожалуйста, что ты думаешь про rap Sito?
Хуйня.
Итак, дельфины в который раз доказали, что они самые умные существа на планете. Раунд.
Сіто читає, народ качається від жорсткого хардкору. KiM слухають нащадки Содому і Гамори. В тебе всі признаки фатального запору, коли взаді не виходить, з рота лється лайна гори. Та мені пофіг, я сьогодні зламаю хребет Брюса Вейна, дах зірваний, як в Джокера, і сила, наче в Бейна. Зі злістю Макса Пейна твою агонію пророчу, я винесу тебе на хутір і там тебе замочу. І, до речі, я довго думав, де я зустрічав тебе раніше. Я мислив, харився, поспав би ліпше. І тут Евріка, згадав, де я зустрічав цього Казанову. Всі знають, я така група Коко Львова, ось звідки знаю твоє обличчя, ось звідки воно мені знайоме. Хоч ти дивишся на мене так відверто, чесно, мені шкода глухонімих, які втікали із твого концерту. І не хотів того казати, але так, панч в голову прикинув. Е, всі знають, була така група Тату. Чесне слово, візьми ЗУ і створіть групу той того. Е, Сіто жорсткі треки мутить, KiM лиш жорстко руку блудить, твоя звичка тебе згубить, сліпота і спухнуть губи, а на ніс це твоя згуба. А, можна багато панчів писати, хуйню всяку і, до речі, хоч давайте зараз серйозно. І можна жартувати тут багато, плювати у суперника, блять. І можна жартувати тут багато, плювати у суперника, не поважаючи мову. І можна гнати панчі, блядь, і забув я текст нахуй. Не маю я листочків, щоб підглянути тут, як має бути, чи телефони, це не в моєму стилі. Але слова мої такі спокійні і дуже милі. Знаєте, що харить? Харить то, що е, тут багато хто зрізає з суперників скальп, наче команчі. Кричить «I am real true», а потім піздить панчі. І може я забув слова, і слова мої занадто прості, але писав їх сам. І всі слова, блядь, мої. Раунд.
Мои панчлайны двойные, сплошные, не поймут лишь тупые, ман. Да я без тайны пиздатый, в консолях уже набирает вот и баны. Я настолько здесь папа, что после battle уеду домой. В Ватикан.
Мои сравнения гнойные, как прыщи спидоз, спидозного мертвеца. Фу. Слова, слова кромсают душу не хуже, чем предсмертные проповеди святого отца. И будь у тебя хоть три яйца, не пугайте меня тем, что у Сито строки строже, скажем, стержень старше стажем. Ты мне не страшен, будь хоть небесным стражем. И скажи, можете сказать, что он из цепей сорванная свирепая собака, да пусть лает. Я оскверню все, что ты называешь святым, называй меня Pussy Riot. И как бы ты там в девяностых не тусил, не пугай меня цифрами в паспорте, у них тут нету силы. Ведь возраст, Sito, это единственное, что мы получаем без усилий. И хочешь совет? Блять,
Блядь, ну жити теж треба, так що то, типа.
А, ничего так не старит, как стремление быть моложе. И что бы ты тут ни стелил, каждый на это ложит. Ведь всем понятно, что скрывается за этой стрёмной рожей. Ты отстал от своего поколения и хочешь наше перегнать. Да оглянись ты, тут поколение амфетамина растет слишком подбыстрым. Короче, раунд, раунд.
Слово суддям.
KiM, KiM.
Але на другий раз не забувай третій раунд. KiM, ну, бля, ну. І возраст не обижай там, чуєш?
Як кажуть, дорогу молодим, но вже мій голос нічого не рішає, Sito.